Захворювання макули уражують центральну ділянку сітківки, яка у діаметрі має від одного до двох міліметрів. В макулі сконцентрована найбільша кількість зорових світлочутливих клітин. І це пояснює, чому саме ця ділянка відповідає за чіткий центральний зір, який є необхідним для читання, писання та керування автомобілем. Решта сітківки відповідає за менш чіткий зір, за периферичну його частину. При багатьох захворюваннях макули, таких як оклюзія центральної вени сітківки, запальні захворювання, післяопераційні ускладнення, ускладнення декомпенсованого цукрового діабету, часткове відшарування скловидного тіла в ділянці макули, чи поява мембрани невизначеної етіології, виникає набряк оболонок в центральній зоні сітківки. Цей набряк може прогресувати та негативно впливати на функцію нервового шару сітківки, порушуючи таким чином передачу нервових імпульсів до головного мозку. Внаслідок цього наступає поступова втрата центрального зору. Чим більший набряк, тим сильніше погіршуватиметься центральний зір. У випадку формування складок сітківки в місцях прикріплення скловидного тіла також може спостерігатися деформація зору, предмети здаватимуться викривленими. Як результат незворотніх змін в шарах сітківки при відсутності відповідного лікування, пацієнт поступово втрачає зорові функції без надії на їхнє відновлення. Основним завданням оперативного втручання є призупинити втрату зору та при можливості його покращити. У більшості випадків тактика хірурга буде наступною. Спершу він виконає вітректомію, видалення скловидного тіла за допомогою вітреотома, з наступною заміною його на необхідну в даному випадку речовину. Далі хірург видалить гіалоїдну мембрану, задню оболонку скловидного тіла, яка щільно прилягає до сітківки. Наступним він видалить внутрішню пограничну мембрану в центральній ділянці сітківки, першу доступну оболонку сітківки. Ця мембрана має товщину в десять разів меншу за товщину волосини, лише кілька мікрон.
Ці заходи не тільки сприятимуть зменшенню набряку та руйнуванню клітин сітківки, а отже і втраті зору, але й створять умови для відновлення залишкової нервової тканини, що може проявитися у частковому відновленні зорових функцій. Після виписки з клініки вам необхідно буде закапувати очні краплі. Назва крапель, частота та тривалість закапування будуть вказані у вашій виписці. Післяопераційну пов'язку можна буде зняти на наступний день після операції. Загалом ви зможете одразу ж повернутися до свого звичайного способу життя. Однак вам буде необхідно дотримуватись кількох рекомендацій впродовж п'ятнадцяти днів. По-перше, намагайтеся не подразнювати своє око. Будьте обережними при користуванні шампунем чи милом. Уникайте відвідувань басейну. По-друге, остерігайтесь будь-яких джерел інфекції. Не застудіться. Не контактуйте з інфікованими людьми. Інфекційні захворювання очей є дуже серйозним ускладненням, яке вимагає невідкладного лікування. Якщо ви помітили почервоніння ока чи відчули біль, негайно зв'яжіться з вашим хірургом. Впродовж шести місяців після операції ваш зір буде поступово покращуватися. Якщо післяопераційний період перебігатиме добре, приблизно через один місяць ваш зір має відновитися до того стану, яким був до операції, без тенденцій до погіршення. Зазвичай покращення зору спостерігається протягом шести місяців. Тому в цей термін не плануйте змінювати свої окуляри. Нарешті пам'ятайте, що після такої операції існуватиме ризик виникнення відшарування сітківки, яке може проявитися через місяці чи роки. Також у деяких пацієнтів може прогресувати фізіологічне помутніння кришталика.